Добрий ранок, шановні колеги. На 108 позачергово у нас є три питання, які ми повинні розглянути до сесії. Перше питання – це про співпрацю з Липецькою сільською територіальною громадою Харківської області. Друге питання – це відрядження Зазимського сільського голови Крупенка Віталія Вікторовича до міста Кремс, Республіка Австрія. Та третє питання – це про припинення повноваження самопредставництва Зазимської сільської ради Броварського району у судах Київської області. По першому питанню, це до нас надійшов лист про встановлення партнерських відносин, так як ми вже приймаємо участь у проєкті «Пліч-опліч. Згуртовані громади». До нас звернулася Липецька сільська територіальна громада Харківської області. Вона так само, так як ми вже з Чернеччинською громадою укладали меморандум про співпрацю, вони також до нас звернулися про те, щоб укласти з нами меморандум відповідно до постанови Кабінету міністрів про реалізацію експериментального проєкту із сприяння налагодження системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. Ну, відповідно до цього є такий проєкт рішення, це про співпрацю з Липецькою сільською територіальною громадою Харківської області, керуючись статтею 25 пунктом 33.1 частиною 1 статті 26 частинами 1 і 3 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування України, постановою Кабінету міністрів України від 31.01.25 номер 97 про реалізацію експериментального проєкту сприяння налагодження системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. Розглянувши лист начальника Липецької сільської військової адміністрації від 21.07.25 року номер 1197 про встановлення партнерських відносин та підписання меморандуму про співпрацю, враховуючи рекомендації постійної комісії з питань регламенту, депутатської етики, законності, правопорядку, забезпечення діяльності депутатів, розвитку і вдосконалення місцевого самоврядування, запобігання корупції, Зазимська сільська рада вирішила встановити партнерські відносини з Липецькою сільською територіальною громадою Харківського району Харківської області в рамках проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Долучити сільському голові підписати меморандум про співпрацю Зазимської та Липецької територіальної громади у форматі партнерства. <clears throat> Проект меморандуму також додається до проекту цього рішення. Контроль за виконанням цього рішення покласти на комісію з питань регламенту. Проект меморандуму, я думаю, якщо хто хотів, з проектом рішення цього питання вивчив, тому прошу голосувати.
За.
Три за.
Проти 0, утримались 0. Друге питання – це про відрядження Зазимського сільського голови Крупенка Віталія Вікторовича до міста Кремс, Республіка Австрія. Прийшло запрошення бургомістра міста Кремс Петера Молнара та Української австрійської благодійної організації про представлення Зазимської сільської територіальної громади на міжнародному дитячо-юнацькому футбольному турнірі Dream United та налагодження співпраці з громадами, враховуючи рекомендації комісії з питань регламенту, депутатської етики, законності, правопорядку, діяльності депутатів, розвитку і вдосконалення місцевого самоврядування, запобігання корупції, сільська рада вирішила відрядити Зазимського сільського голову Крупенка Віталія Вікторовича до міста Кремс, Республіка Австрія, з 29 липня 2025 року по 11 серпня 2025 року з метою налагодження співпраці між громадами та представлення Зазимської сільської територіальної громади на міжнародному дитячо-юнацькому футбольному турнірі Dream United, де в числі 24 команд з Австрії та України прийматиме участь футбольна команда «Зазим'я» в складі 60 дітей, це 2010-2017 років народження. Уповноважити Зазимського сільського голову Крупенка Віталія Вікторовича вчиняти усі необхідні правочини та здійснювати всі передбачені чинним законодавством України дії з метою напрацювання партнерських стосунків, співпраці та співробітництва між Зазимською сільською територіальною громадою та іноземними містами і громадами. Усі витрати, пов'язані з відрядженням, <clears throat> здійснювати за власний рахунок і контроль цього рішення покласти за комісією сільської ради з питань регламенту. Якщо є які питання, прошу голосувати.
Немає.
Три за, проти 0, утримались 0. Також є проект рішення про припинення повноважень самопредставництва Зазимської сільської ради Броварського району Київської області у судах. Це проект рішення є з метою упорядкування представництва інтересів Зазимської сільської ради Броварського району Київської області у судах у зв'язку з відпусткою Петрашко Ніни Сергіївни по догляду за дитиною до досягнення з нею трьохрічного віку. Ну, ми перед цим уповноважували тимчасово виконуючого обов'язків, а щоб врегулювати ці всі питання і в реєстрах не світилася вона як представник сільської ради, нам треба на цей момент припинити її повноваження по досягненню трьохрічного віку її дитини.
Тому <clears throat> Зазимська сільська рада вирішила припинити повноваження начальника відділу правового забезпечення Зазимської сільської ради Броварського району Київської області Петрашко Ніни Сергіївни, код 3459 20 42 42, без довіреності сільського голови представляти інтереси Зазимської сільської ради Броварського району Київської області та виконавчого комітету Зазимської сільської ради Броварського району Київської області в порядку представництва у судах всіх інстанцій, в тому числі в місцевих судах, апеляційних судах, Верховному суді, місцевих загальних судах, спеціалізованих судах, господарському, адміністративному, з питань захисту прав та охоронюваних законом інтересів Зазимської сільської ради з усіма необхідними для того повноваженнями, які надано законом, в тому числі право підписувати та подавати позовні заяви, відзиви, клопотання, відмови, зміни, відкликання позову, повної або часткової відмови від позовних вимог, визнання позову, зміни предмета або підстави позову, збільшення або зменшення позовних вимог та інші процесуальні документи, а також укладати від імені Зазимської сільської ради мирової угоди, подавати, відкликати, відмовляти від апеляційних касаційних скарг, посвідчувати копії документів, що підтверджують повноваження у зв'язку з відпусткою по догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку. Зобов'язати тимчасово виконуючого обов'язки начальника відділу правового забезпечення Зазимської сільської ради Броварського району Київської області Романенка Ігоря Юрійовича здійснити реєстрацію внесення змін до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємств та громадських формувань з метою припинення повноважень Петрашко Ніни Сергіївни щодо самопредставництва Зазимської сільської ради Броварського району Київської області у судах. Контроль цього рішення покласти за комісію з питань регламенту. Це все робиться для того, щоб урегулювати процес.
Підтримую.
Прошу голосувати.
Голосуємо за.
3 за. Проти 0, утримались 0. Підпишіть тут.
Толя, будеш пульт брати? Четвертий візьми, будь ласка.
Все, дякую за комісію. Комісія закрита.
І вам.